Владислав Короткий, Владислав Коптяєв. Одразу ж активно почали хлопці застосовувати ноги і спроба захопити ногу. Чудовий зараз епізод для того, щоб виконати кидок, але ні. Владислав Коптяєв забирає голову суперника. Ненадовго, щоправда. Колінами по корпусу. І от зараз знову намагається виконати кидок і виконує його Владислав Короткий. Прихопив шию суперника.
На ноги вставай. Вставай, вставай, вставай у стійку. У стійку вставай. Доставай голову.
Непоганий контроль. Зараз закидає ноги на трикутник Владислав Короткий. І здача. Все, поєдинок завершено. Владислав Короткий здобуває перемогу достроково.